Курс чудес. Урок сто двадцятий. Повторення. Для ранкових та вечірніх оглядів. Урок сто дев'ятий. Я спочиваю у Бозі. Скажи: сьогодні я спочиваю у Бозі і дозволяю Йому діяти в мені та через мене, коли я спочиваю у ньому в тиші та повній певності. Урок сто десятий. Я такий, яким мене створив Бог. Скажи: я син Божий. Сьогодні я відкидаю всі хворі ілюзії про себе і дозволяю моєму Отцю сказати мені, хто я насправді. Кожну годину повторюй: я спочиваю у Бозі. Кожних півгодини повторюй: я такий, яким мене створив Бог. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.